Гаряча лінія «Сповідь». Іграшка. Авторка та озвучування Ангеліна Александренко. Гаряча лінія «Сповідь», що вас турбує? Промовила я монотонно та абсолютно беземоційно. День був нудним та нецікавим. Ще й не виспалася сьогодні. Вітаю вас, пані. Звернувся до мене приємний жіночий голос. Мене звати Маріен. Ваше ім'я, я гадаю, мені не потрібно знати. Ця лінія анонімна, вірно? Вітаю вас, Маріен. Все вірно, ця лінія абсолютно анонімна. Запису розмови не відбувається, та все, що ви скажете, лишиться виключно між нами. Мені подобалась манера розмови жінки, вона звучала доволі культурною. Прекрасні новини. Тоді я хочу запитати у вас поради. Але спочатку для цього я хочу розказати свою історію, щоб ви краще розуміли, що відбувається, та не почали поспішно засуджувати мене. Я у будь-якому разі не буду вас засуджувати. Моя задача вислухати вас. Так що вас турбує? Добре, тоді почну дуже здалека, точніше, з самого початку цієї історії. Маріан зробила глибокий вдих, наче готуючись до важливої промови, та почала свою розповідь. Вперше я відчула самотність у п'ятнадцять років. Тоді я і зрозуміла, що хочу дитину. Мене не влаштовував варіант отримання освіти, хоча я вчилась у медичному коледжі, будування кар'єри, пошук того самого, побудова сім'ї та вже потім колись в тридцять народжувати дитину. Я вирішила, що хочу дитину тут і зараз. Цей світ не розумів мене, але й мені це було не дуже важливо. Я прийняла рішення. Жінка відкашлялась та продовжила. На першому курсі медичного коледжу я зустріла хлопця. Він ідеально підходив на роль батька мого майбутнього сина. Він мав високий зріст, рівні білі зуби, темне густе волосся, займався спортом, а батьки були лікарями. Чоловік з ідеальними генами, такими, як і у мене. Моя сім'я була дуже відома на все місто, тому ми мали цілий будинок у центрі. Наступним етапом було привернути його увагу. Це у мене вийшло зробити швидко. Він запросив на побачення. Звичайно, хлопець з такої інтелігентної сім'ї не буде рад дівчині, яка на першому побаченні натякає на інтим. Тому довелося трохи почекати. З часом у нас діло дійшло до сексу, але він відмовився від процесу без контрацепції. Уявляєте? А мені тягти було нема куди, час підтискав. Як-ніяк п'ятнадцять років. Жінка зробила паузу та продовжила. Але і це мене не зупинило. Я купила презервативи, проколола кожен по декілька разів голкою та змогла настояти на використанні їх. Це сталося. Поки я чекала, щоб дізнатися, вийшло у мене чи ні, я вирішила поговорити зі своїми батьками щодо вагітності. Як вони віднесуться до моєї вагітності? Те, що я почула від них, змусило мене почати ненавидіти своїх батьків. Вони сказали, що одразу без обговорювань йти та робити аборт. Уявляєте?
Ви ж розуміли, що вам тоді було не так багато років. Ви ще навчалися, і батьки просто боялися, що ви зіпсуєте собі життя, втрутилась я у її розповідь. Вони хотіли зіпсувати мені життя тим, що не давали стати щасливою. А моє щастя було це народити дитину. І у мене все-таки вийшло завагітніти. Я ледь дочекалась затримки та швидко побігла робити тест у туалеті коледжу під час пар. Яка я була щаслива, побачивши такі очікувані дві рисочки на тесті. Жінка з насолодою у голосі протягнула останні слова, згадуючи щасливий момент свого життя. Наступний етап був це приховувати вагітність до останнього. Дотягти до того часу, коли вже не можна буде робити аборт. Мене рятувало те, що я була худенька і живіт дуже нескоро почав з'являтися. А також я кожного місяця в одній й ті ж дати діставала прокладки, вибачте за такі подробиці, мазала їх кетчупом та викидала у смітник, аби мама нічого не запідозрила. Жінка зробила паузу, та я почула, як вона робить ковток води. Одного дня батько моєї майбутньої дитини вирішив зі мною закінчити стосунки. Він це якось пояснив? Запитала я. Так, сказав, що стосунки заважають його навчанню, а зараз найважливіше для нього – це добре закінчити коледж заради свого майбутнього. Ви засмутилися, та чи він знав про вагітність? Я почала дійсно втягуватися в цю історію. Ні, я йому нічого не казала і ні, я не засмутилась. Він мені більше не був потрібен. Мені були потрібні виключно його гени. Я жила заради своєї дитини, мені потрібна була тільки дитина. Я дала своїй дитині все сама, без чоловіків та родичів. А тепер я продовжу свою історію далі, якщо ви не проти. Бо мені дуже терміново потрібна ваша порада. Жінка відкашлялась та продовжила. Мені вдалося знайти клініку, в якій можливо було пройти обстеження абсолютно анонімно та без батьків. В клініці мені сказали, що вагітність протікає добре, і я безмежно була щаслива, що скоро стану мамою своєї власної дитини. Але моє щастя дуже скоро скінчилося. Маріан зробила глибокий вдих та видих. Вагітність стала проходити важко. Сильний токсикоз, великі налиті водою ноги, постійний головний біль, біль у спині та постійні позиви до туалету зводили мене з розуму. Але я знала, що все це заради моєї, моєї дитини. На п'ятому місяці вагітності я втратила свідомість прямо під час сімейного обіду. Мої батьки викликали швидку і в лікарні їм повідомили не дуже радісну для них новину.
Ви б знали, дівчинко, як вони сварилися. Мама навіть вдарила мене, дала ляпаса, коли ми повернулися вже додому. Мене тягали по лікарнях, щоб зробити аборт, але всі відмовляли, казали, що строк дуже великий вже. Вони знайшли тих лікарів, які роблять аборти нелегально, але навіть вони відмовилися ризикувати моїм здоров'ям та життям. І я була дуже рада це чути. Але відношення батьків до мене змінилося. Мама, тато та бабуся стали ненавидіти мене. Постійно сварили, змушували ходити до школи, навіть з поганим самопочуттям. Вагітність намагались приховати від усіх, щоб не ганьбити сім'ю. Я ненавиділа свою сім'ю. Вагітність дійсно була важкою. Вам довелося стільки стресу пережити. Мені треба було вести діалог коректно, ставити запитання, підтримувати розмову, а не просто слухати. Так, ви праві. Але воно того вартувало. Я народила синочка. Голос жінки наче дзвенів від щастя. Назвала його Річардом, найгарнішому хлопцю у світі найгарніше ім'я. Річард, мій власний син. Тільки мій. Разом зі мною в палаті лежали ще три жінки з новонародженими дітьми. Але вони всі негарні та капризні. Ось краще б вони зробили аборт. А мій синок краще за всіх був, є та буде. Як тільки Маріан починала переходити на розмову за сина з інтелігентної жінки, вона ставала схожа на місцеву божевільну. Мене прийшла зустрічати з пологового будинку вся сім'я. Навіть сестра татка прийшла зі своєю дворічною донькою і сказала жахливі речі, що коли мій Річард підросте, то йому наречену знайдуть швидко, бо гарний хлопець. В якому сенсі нареченій віддати? Щоб він жив окремо від мене зі своєю сім'єю і як мій батько майже не бачився зі своєю мамою? Ні, мій син тільки для мене. Він завжди буде зі своєю мамою. Я народила його для себе, а не для якихось дівок. Але це ж нормально, що дитина виростає та йде з сім'ї будувати свою власну родину. Мене здивувало таке ставлення до дитини. Ні! – закричала жінка у слухавку. Це мій син, я його народжувала виключно для себе. Він може жити зі мною все життя і живе. І ми щасливі. Жінка зробила паузу та продовжила більш спокійніше. Вибачте за те, що піддалась емоціям, просто останні події дуже вибили мене з колії. На чому я зупинилась? Ах, точно, згадала. Одного дня в моїх думках поселилася недобра думка. Коли я ще була у пологовому будинку, в нашій кімнаті жінка народила здорового хлопчика. Але в один день під час годування не втримала малого на руках, та той впав, вдарившись головою об ліжко. У неї треба було забрати право бути мамою. Вона не заслуговує дитини.
Як я дізналася вже згодом від знайомих моїх батьків, цей хлопчик через падіння має тепер проблеми зі здоров'ям і, скоріш за все, у малого будуть проблеми із розвитком. Тобто тепер ця дитина буде завжди з нею, бо кому інвалід то треба? Ніяка дівка не подивиться. Дівчино, ви розумієте, до чого я це веду? Моє серце стиснулося від того, що вона вирішила зробити, але надія у серці ще лишилася. Я боялася, що мій синок одного дня виросте і скаже, що покохав когось, що піде жити окремо, що буде бачитися тільки на свята зі мною. Я так не хотіла. Я ледь витримала ці роди, і я народила його для себе. Я хочу, щоб він був завжди зі мною. Не дивлячись на свій вік, я була найкращою мамою та досі такою є. І що, ви зробили це? Зі страхом у голосі, який важко було приховати, я запитала. Так, я зробила це і не жалкую. Меріен знову підвищила тон. Мені так боляче було дивитися, як він плаче, як із маленької голови йде кров тоненьким струмочком, як лікарі забирають його у мене. Але все вийшло. Мій син офіційно став інвалідом, і я мушу все життя бути поряд з ним. Я навіть не знала, який діагноз йому поставили. Мені це настільки не цікаво, мене турбувало тільки, щоб він був поряд завжди. А тепер буде. І є. У мене перехопило дихання від того, що вона зробила таку страшну річ зі своїм рідним сином, і з такою гордістю у голосі про це розказує. Я вступила до університету на вчителя. Батьки змушували мене навчатися. Чому я обрала таку професію? Бо моєму Річарду треба була спеціальна навчальна програма та школа. Тож, щоб не підпускати до нього некваліфікованих вчителів, я сама вирішила вчити його вдома так, як це треба мені. Мої батьки продовжували не давати мені вільного та щасливого життя з сином. Я раніше казала, що моя родина дуже заможна і ми мали власний чотирьохповерховий багатоквартирний будинок у центрі міста. Я планувала в одній із цих квартир жити все життя зі своїм любим Річардом. Раптом жінка почала гарчати, а не просто говорити. Але ці кляті батьки вирішили продати всі квартири, лишивши тільки одну на самому верхньому поверсі. Але потім сталося ще гірше. Моя мама почала стояти на тому, щоб віддати мого синочка у дитячий будинок, а собі влаштувати власне щасливе життя без нього. Як вона не розуміла, що моє щастя – це мій син, що я живу заради Річарда. Ох, як я її зненавиділа. Мені й жаль, що вам довелося це пережити з батьками. Але вам не було важко бути такою молодою мамою, навчатися та ще слідкувати за дитиною з особливостями у розвитку. Мені жаль, що вам довелося це пережити з батьками. Але вам не було важко бути такою молодою мамою, навчатися та ще й слідкувати за дитиною з особливостями у розвитку. Я все ще не вірила її словам, а точніше сказати, не хотіла вірити.
Заради сина я готова на все. Тому я знову пішла на поганий крок, задля щастя мого сина та мене. Це була необхідна дія. Коли я була на навчанні, я зайшла до кабінету хімії, поки нікого не було, та знайшла трохи ртуті. По поверненні додому, поки батьки були на роботі, а бабуся спала разом з малим у нього в кімнаті, я розкидала кульки ртуті по кімнаті батьків та кімнаті бабусі. Стала чекати. А ви не боялися нашкодити цим собі чи сину? Я проковтнула слину. Я знала, де лежить ртуть, тому для нас це було не страшно. Час йшов, і батьки почали слабкішати просто на очах. Мама продовжувала стояти на тому, що треба віддати Річарда у дитячий будинок, а я мовчала. Голос жінки знову став з нотками тріумфування. Я знала, що їм лишилося недовго, тож нехай перед смертю поговорять. Ще трохи, і я мала лишитися сам на сам зі своїм прекрасним сином та жити щасливо без цих батьків. Я мовчала у відповідь. Я не змогла знайти того, що могла б запитати, але й говорити не треба було, бо Меріен продовжувала. Батьків не стало, дівчинко. Я навіть не змогла змусити себе плакати під час поховань. Ніхто нічого не запідозрив. Вони вмирали поступово. Спочатку бабуся, потім батько, і в кінці вже стара відьма мама. Все почалося з того, що вони стали хворіти. В лікарню ніхто не поривався. У них, по суті, нікого, окрім мене, не було. Вся рідня, хто ще підтримував зв'язок з батьками, спілкувалися тільки заради наших статків. А мені що? Я не стала просити дізнатися причини смерті, я і так їх знаю. Ще якраз гуляв якийсь вірус іншою країною в цей час, так все списали на нього. Вони нібито підчепили після подорожі за кордоном на відпочинок ту хворобу. Тепер тільки я і він разом в нашій квартирі назавжди. Статки батьків дозволили мені жити спокійно, не думаючи за гроші. Раптом що я завжди можу почати продавати колекцію машин, яку почав збирати ще мій дідусь, і продовжив батько. Я сама стала лікарем, вчителем та другом для свого синочка. Відмовилась від лікарні, від вакцин, вони тільки шкодили моєму Річарду. Ви досі живете в тій квартирі? Здивувалась я. Так, дівчинко, живемо щасливо з моїм дорослим Річардом. Тільки ми вдвох. І все було добре, якби мій син після тридцяти не почав просити для себе живу іграшку. Але це моя вина. Не услідкувала, як він почав дивитися якусь мелодраму по телевізору. І понеслося. Мамо, а чому ці люди цілуються? А де мені знайти дівчинку? А що можна робити з дівчинкою? Я довго намагалась увести розмову з цієї теми. Але як не крути, хоч він і мав вади, але чоловіком від цього бути не переставав. Я не могла дати йому те, що потрібно усім чоловікам, але й знайти йому живу іграшку я не знала як.
А він просив, продовжував просити щодня все більше і більше. Я ледь не почала сходити з глузду. Я розуміла, що краще дати йому іграшку тимчасово, для подолання фізичних потреб, чим він буде далі зводити мене з розуму чи одного дня втече у пошуках жінки. Ви викликали йому повію? Запитала я. Пробувала, але як тільки вони дізнавалися, що мій синочок інвалід, одразу відмовлялися. Брудні, огидні жінки. Меріан знову перейшла на крик. Яка вам різниця? Ви щодня спите з десятками брудних мерзотних чоловіків. А мій син не такий. Він гарний, вихований, чистий, просто має вади. Люди мерзотні створіння. І що ви зробили? Слова про іграшку мене лякали. Як що? Я заради свого сина готова на все, дівчинко. Я почала шукати йому іграшку. Але все було не так просто. Молоді дівчата не хотіли знайомитися з дорослою жінкою. Та й вони всі не підходили для мого сина. Не було такої жінки, яка б могла бодай стати поряд із моїм сином, не те щоб мати інтимні стосунки. Я створила сторінку на сайті для знайомств з фото свого сина. Але як тільки вони дізнавалися, що спілкуюся з ними я, чи що Річард мій інвалід, то одразу зникали. Я вже втратила надію, як раптом одного дня ми йшли з синочком додому і побачили молоду пару з собакою породи такса. Річард одразу почав повторювати, що хоче цю іграшку собі. Дівчинка дійсно мала добрий вигляд. Білі рівні зуби, гарний зріст, підтягнуте тіло, блискуче волосся має підійти. Почалася буря, яка зіграла мені на руку. Я підбігла до пари та запропонувала перечекати непогоду у нас вдома. Її хлопець був проти, а вона ні. Я надіялась, що зараз вона сама піде, а цей бородатий блондин лишиться тут сам. Він нам не був потрібен. Нам треба була тільки іграшка для сина. І все-таки моя харизма та розум допомогли вмовити цю пару зайти до нас додому. Ось і все. Іграшка в клітці. Лишилося тільки позбутися її хлопця. Думала я. Голос жінки став сумним. Що це була за пара? Я почала переживати за незнайомих мені людей. Їх звали Ален та Марк. Ім'я маленької злої собаки не пам'ятаю. Вони були туристи з іншої країни. Ален дуже гарна дівчина. Яке гарне чорне волосся у неї було, як у мене, коли я ще була молодою. Жінка говорила з насолодою в голосі. Чому було? Я злякалась. Невже цих людей більше немає? Слухайте мене уважно та дізнаєтесь все. Не спішіть, дівчинко, все по черзі. Добре, продовжуйте, будь ласка. Я вирішила підкоритися, щоб дослухати цю страшну історію до кінця і, може, якось змогти допомогти людям.
Я пригостила їх чаєм, ми спілкувалися. Річарду дуже подобалась Ален, він не переставав дивитися на неї, а коли ми ходили разом робити чай, то він все питав мене, коли вже зможе погратися зі своєю іграшкою. Буря підігравала нам. Вона продовжувалася весь вечір та ніч. Гілки на деревах ламалися, летіли в усі сторони, блискавка, грім, сильний дощ не давав гостям піти геть. Тож вони погодилися лишитися на ніч та перечекати бурю у нас. Ален вирішила піти в душ перед сном, і у цю мить мій план ледь не зруйнував мій нетерплячий син. Річард пішов до ванної кімнати, відчинив трохи двері та почав підглядати за Ален. В цей момент клятий Марк вийшов зі своєї кімнати, щоб проконтролювати свою дівчину. Все не хотів відчіплятися від неї. Я і так поселила їх в окремі кімнати, а він все одно слідом за нею ходив. Марк підняв крик на мого милого Річарда. Як я хотіла тоді вдарити того хлопця, прибрати та лишитися втрьох. Я, мій синочок та його іграшка. Але було зарано. Ален почула розмову в коридорі та вийшла до нас в одному рушнику. Я одразу помітила, як мій Річард почав збуджуватись, тож довелося швиденько відвести його в кімнату та вибачитися перед гостями. Наче вони нічого не запідозрили. Ален та Марк лишилися у вас після цього інциденту? <laughs> Розсміялась Маріан. У них не було вибору. Буря була така, що вони навряд чи змогли вийти бодай з під'їзду. Та й я, інтелігентна жінка, у дорогій квартирі, з сином-інвалідом давала довіру. Повірте, дівчинко, я це вмію. Але потім я зробила помилку. Як я могла це зробити? Жінка відкашлялась. Як і завжди, пізно ввечері я сиділа у вітальні та записувала події цього дня у свій щоденник, який я веду з п'ятнадцяти років. Мені почувся крик сина, і я пішла до нього. Як виявилося, Річард плакав, бо хотів забрати свою іграшку до кімнати, а я не дозволяла ще це зробити, було зарано. Заспокоївши сина, я вирішила почати діяти. Мені треба було спочатку вколоти Ален снодійне, а після прибрати Марка. Я забула про собаку, яка спала в кімнаті з дівчинкою. Тихенько підійшла до кімнати іграшки, відчинила двері, як раптом ця клята собака зістрибнула з ліжка і вже за мить вчепилася мені своїми дрібними, але гострими зубами у нічну сорочку, відірвавши шмат. Тікаючи швидко з кімнати, я помітила, що дівчинки там не було. Я побігла швидше до вітальні та зрозуміла, що мій щоденник лежить не так, як я його лишала. Невже вона його прочитала? Я спробувала себе заспокоїти та вирішила все-таки знайти дівчину та вбити Марка. Тягти вже не було куди. Дихання Меріен збилося. Я підійшла до кімнати хлопця та почула, що вони там вдвох, а може й втрьох, із цією собакою.
Треба було чекати, коли вони заснуть, але собака почує мене одразу. Тож я прийняла рішення дочекатися ранку та підсипати у чай Марку отруту. А Ален снодійне для ігор мого синочка з іграшкою. Вони живі? Втрутилась я у її розповідь. Як тобі не йметься дізнатися все раніше? Жінка розізлилась і перейшла на крик. Живі вони, не переймайся. Зранку я прокинулась від звуку закриття вхідної двері. Вони втекли. Ви не боялися, що вони побіжать одразу до відділку поліції? Я дуже сподівалася, що ті двоє так і зробили, бо ця жінка небезпечна для людей. Ха-ха-ха, мені, Меріен, боятися? Ти що, дівчинко, моя сім'я відома вже понад сто років у цьому місті. Мій батько був колись навіть при владі. Я маю гарну репутацію. Ось тепер дай собі відповідь. Моє слово проти слова якихось двох туристів. Я вас зрозуміла. Я засмутилась і навіть не спробувала це приховати. Я нічого не зробила. Немає за що скаржитися на мене. За те, що я врятувала бідних туристів від бурі та прихистила у себе вдома? А щоденник? Ну, книгу я пишу, письменниця. Не маю права таке писати? <laughs> Жінка сміялась та явно пишалася собою. Добре, а що за порада потрібна? Тоді слухай далі. Пройшов час. Синок мій плакав, просив привезти йому іграшку. Я вже розуміла, що через знайомство привезти іграшку не вийде, тож знайшла інший план. Я вийшла прогулятися у центр міста і побачила гарну, підходящу під мої стандарти дівчину. Та припаркувала своє авто недалеко від мого будинку та пішла гуляти магазинами. Перше, що я зробила, це порізала їй колесо, а після пішла слідом за нею у магазини. Я не видавала себе. Просто жінка, яка обирає собі взуття поряд. Я перекинулась пару слів з нею, щоб увійти у довіру, порадила їй гарні черевики, бо у тієї смак був не дуже, якщо бути відвертою. В одну мить дівчинка почала класти свій телефон до сумки, коли сиділа на кріслі та міряла взуття, але телефон впав поряд із сумкою. Це був мій шанс. Я тихенько потягнулася за парою взуття, яка стояла поряд з нею, а сама забрала її телефон та заховала у себе в кишені. А далі почався спектакль. Голос Меріен став випромінювати гордість за себе. Я вийшла на вулицю та стала чекати, спостерігаючи за дійством через вікно. Дівчинка не змогла оплатити покупку, бо не знайшла свій телефон. Побігла за готівкою до авто і побачила порізане колесо. Ой, яка біда, як так вийшло. <laughs> А тут поряд добра пані, яка вирішила допомогти дівчині. Іграшка розповіла свою історію, як загубила телефон, хоча щойно він був з нею, а в магазині нікого майже не було, а тепер ще біда з авто. Я запропонувала свою допомогу, іграшка так зраділа, що у цьому світі ще є добрі люди. Щоправда, мій телефон був вдома, я живу прямо тут, тож треба буде піднятися, щоб зателефонувати, та заодно випити теплого чаю, такий прохолодний осінній день. Немає нічого кращого, ніж дівчина у біді. Тоді з нею можна робити все, що завгодно.
Іграшка з радістю піднялася до нас додому. Я зачинила двері, та більше для неї вони ніколи не відчиняться. <laughs> Що ви з нею зробили? Розізлилась я, хоч нам, операторам гарячої лінії сповіді, не можна піддаватися емоціям, треба бути нейтральними, але я вже не могла тримати себе у руках. Я просто дала своєму сину іграшку, про яку він так просив. У чай додала трохи снодійних, вона не заснула, але й не була при тямі. А далі син почав свої ігри. Спочатку він просто роздягнув її та роздивлявся уважно. Потім почав доторкатися та вивчати жіноче тіло іграшки. Я була поряд та допомагала йому, розказувала, де що у жінки знаходиться, вчасно давала ті різні наркотичні речовини, щоб вона не приходила до тями. Бо як тільки це ставало, іграшка починала плакати, кричати, благати відпустити її. Мене дратував її голос та соплі, які вона розпускала. Вона має бути гарною для мого Річарда. А потім син почав гратися у більш дорослі ігри. Він вперше спробував жінку. Спочатку це був просто секс, але дуже скоро він йому набрид. Вона постійно була непритомна, це швидко стає нецікавим. Я пробувала привести її до тями, прив'язати до ліжка, щоб не брикалася, але вона не переставала кричати. Тому я швиденько колола їй наркотичні речовини, аби та заспокоїлась. Син знову почав плакати, що хоче, щоб іграшка теж любила його. Я пішла на страшне. Але це все заради щастя мого улюбленого синочка. Я пішла на кухню, дістала найгостріший ніж та просто вирізала їй язика. Тепер моєму сину все подобалося. Вона прив'язана, кричати не може, але під час ігор сина та мовчки дивилась в очі Річарда, а він в її. Скільки страху було в очах тієї милої дівчинки, а йому це подобалося. Він від цього збуджувався ще й ще. Меріен вважала це нормою. Вона вважала себе просто хорошою мамою. Декілька днів назад я пішла до магазину, а коли повернулася, побачила, що син не просто грається з цією іграшкою, як і завжди, а він взяв ніж та почав гратися зі шкірою іграшки. Крові було небагато, син тільки починав вивчати тіло людини. Але сьогодні він, здається, перестарався. Вона вже декілька годин як непритомна, і я не можу намацати пульс. Річард плаче, просить мене оживити іграшку, хоче знову гратися з нею та бачити її налякані та повні жаху очі. Ось тут мені й потрібна ваша порада. Ви маєте таке знати. Що мені робити з тілом? Не зрозуміла. В сенсі, що робити з тілом? Я була в ступорі від історії та такого запитання. Нову іграшку я знайду. Мені треба прибрати це тіло, але я такого раніше не робила, я не знаю, як краще поступити. Жінка була розгублена.
Подзвоніть на лінію швидкої допомоги. Може, вони ще зможуть допомогти ігр... дівчині. Який жах. Я ледь сама не назвала бідолашну дівчину іграшкою. Не варіант. Ті викликають поліцію на такий випадок. Є ще варіанти. Кислота, розчленувати. Меріан продовжувала стояти на своєму. Будь ласка, я вас прошу. Ви розумна жінка. Ви вчилися у медичному коледжі. Ви знаєте, що треба доправити цю дівчину до лікарні. Врятуйте її життя. Ви ж не хочете потім жити з цим тягарем на душі все життя. Я з останніх сил пробувала направити цю психопатку на правильні дії. Дівчинко, який тягар! <laughs> Ти уважно слухала мою історію. Це все заради мого синочка. Я не можу сісти, я потрібна йому, я маю влаштувати йому щасливе життя. Він моє щастя, він мій хлопчик, тільки мій. Я ніколи не віддам його нікому. Жінка закричала. Мам! Почувся у слухавці чоловічий голос десь на фоні, та одразу повисла недовга пауза. Це очікування знищувало мене зсередини. Що там відбувається? Чому син покликав її? Тільки наклади слухавку, прошу, мені треба спробувати вимовити її звернутися до лікарні. Що робити? Дівчинко, вибачте, але наша іграшка прийшла до тями. Нам час йти продовжувати гру з сином. Дякую за гарну розмову. Прощавайте. Меріен поклала слухавку, а я лишилася сидіти з грудкою у горлі та без можливості поворушити бодай пальцем. Думок не було, але всередині мене розривало на друзки. Я не змогла врятувати людину.